Я хочу е, вам нагадати, чому відбувається так, що сьогодні Росія має можливості постачати зерно, і це, так скажемо, взагалі не загроза для, для Польщі, а постачати наші товари, продукти – це загроза.
Всіх влаштовує, да. Загроза.
Ну чому так відбувається? Ви, ну, мені це не зрозуміло. Я хочу ще раз підкреслити, я вважаю, що це аграрний тероризм. Так не можна робити, відкривати машину і звідси, щоб е, сипалось зерно. Ну, послухайте, ну, ну, ну це, це жахливі були кадри, які я побачив. Але, друзі, я хочу вам ще раз пояснити, це гроші, про яке йде мова.
Абсолютно.
Це шістдесят мільярдів доларів. п'ятдесят мільярдів доларів це залишається в Америці. Це гроші ми не отримаємо.
Так, так.
Ми отримаємо на п'ятдесят мільярдів доларів зброю, розумієте? Тобто сьогодні люди, які мають нерухомість, які коштують квадратний метр п'ять тисяч, сім тисяч доларів, вони не хочуть платити, розумієте? Тому я вважаю, що нам потрібно переглянути це. І якщо людина дійсно живе, якщо людина е, зруйнована дом, дом, наприклад, там, беремо Київську область, там, так, або там Сумську область, або Житомирську область, або Чернігівську область, я вважаю, що обов'язково це люди повинні отримати пільги, і це справедливо. І щоб ви знали, в ці часи, в дві тисячі чотирнадцятому році, вони прийшли, він кришував цю, цю, цю схему. І він там не один, там іще є декілька людей, там біля чотирьох людей, що отримали, також отримали подозри. Люди, я хочу вам сказати, я вважаю, такий схожий, як Пашинський, і схожий на Пашинського подонки, повинен обов'язково бути за ґратами. Подозри цього мало.